Ой. Ой, ой, найн. Ой. Ні. Най, най, най. Най, киця може вдрапнути. Все, все. Все, киця, все, киця вже агресивна стала. Киця вже не любить. Десь. Драпни. Яринка, драпни, встань. Встань, бо киця драпне. Десь що вона робить. Ну, Ярина, лиши кота, лиши. Драпни, забери, забери воно. Все. Де? Драпне кіт. Коц, кс, кс, кс. Пішла. Пішов. Пішла. Треба кицю гладити, кицю таку треба гарна киця, треба робити тако. Киця гарна. Треба робити тако, що киця гарна. Гарна киця, гарна. Гарна киця, гарна. Так, бач, киця хвора, киця кашляє. Кис, кис, кис. Так кис, що ти стоїш? Йди, тікай геть, бо замучить тебе. Де киця ділась? Де киця, Яринка? Може, хочеш по... Ну, тримай, що там поїхала коляска. Хочеш попити, чи що не хочеш?
Де?